Сальвадор Далі, Франсуа Помпон, Огюст Роден, Ренуар та Микола Бабак, що поєднало цих видатних митців та талановитого черкащанина. Усе просто: унікальне зібрання світових шедеврів під назвою «Вальзуані» та колекцію ста п'ятдесяти народних ікон середньої Наддніпрянщини вісімнадцятого-двадцятого століття презентували у столиці в єдиному місті – Українському домі. Поруч із відомими шедеврами старовинні ікони мали доволі привабливий вигляд, адже збирали їх протягом двадцяти років, потім реставрували та систематизували. До найвищого мистецтва великих та відомих доторкнулася і Євгенія Гнєушева.
Київ, вечірня пора. В Українському домі зібралась чимала вечірка. Привід слушний. Адже не кожного дня презентують зібрання таких світових шедеврів авторства Далі, Ренуара, Родена та Помпона. Під звуки скрипки шановану еліту зустрічають дівчата у блискучих сукнях. Хоча і без них унікальній колекції Вальзуані вистачає шику. Поруч інші дорогоцінності презентує черкащанин Микола Бабак. Народні стародавні ікони середнього Наддніпров'я, хоча і в напівтемряві, достатньо випромінюють символізм, святість духа та народну енергію.
Я їздив по бабусях, їздив по магазинах, агенти. Було всього.
Дуже важко було вмовити, щоб продавали чи ні?
Ну, безперечно, це процес двадцять років, який кожноденно варився, було все.
Народні риси можна побачити у кожній іконі, хоча автори творінь здебільшого невідомі.
Моя любима взагалі тема в іконі – це Христос недаремне око. Якраз перед нами є один із взірців Христос недаремне око. Знаряддя мучеництва Христа. Ми бачимо терновий вінець, ось, цвяхи, молоток, якими прибивали йому руки до Христа. Тобто це також була така ціла наука, яка яка розповідала про мучеництво перед тим, як на Голгофі, на Голгофу піти. Ікона Христос – добрий пастир. Добрий пастир в тому сенсі, що Ісус Христос всіх нас любить, всіх нас береже.
Виставці, а найбільше виданню монографій на тему народних ікон, радіють і прості відвідувачі, і друзі Миколи Бабака.
Розкішна книга, читав, ну, добре придумано.
Ось. Да, ну ось автор.
Та я знаю, що, що автора поздоровлю.
Да.
Це співавтор, ми співавтор.
Молодці, молодці.
Да, да, співав.
Ну тут важко сказати, хто головніший.
Так.
Я так дивлюсь,
Так.
Він, він, він.
один, один матерію дав, інший духом облік.
Ну,
Працювати над товстелезною монографією, яка нині коштує майже дві з половиною тисячі гривень, автору довелося кілька років. Творці праці зізнаються, під час роботи було чимало складнощів та навіть сварок.
Я хотів, щоб переважали одні ікони, оці от такі імітаційні ікони більше, а він хотів, щоб Були там більш живописні і так далі. Там було багато таких моментів.
На реставрацію цієї колекції ікон пішло близько чотирьох років. Нині автор визнає колекцію безцінною, хоча мріє про створення музею у Черкасах. Підтримати цю ідею пообіцяв і губернатор Черкащини.
Ми дуже, я вважаю, недостатньо знаємо нашу українську народну ікону, на якій, як кажуть, немає золота, але зразу в кожній іконі відчувається дух і душа, і глибина, глибина оцього українства, вона закладена, мені здається, в кожній іконі.
Місце розташування майбутнього музею поки ще не визначили. Утім, з'явитися у Черкасах він має вже у найближчому майбутньому. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич з Києва спеціально для Вікка Новин.